Глок, як пластиковий пістолет зламав світ зброї. Історія Глок не починається з пострілу. Вона починається з тиші, тиші австрійських майстерень, де не було ані запаху пороху, ані старих зброярських традицій. Саме тут, далеко від легендарних фабрик Європи, з'явилася ідея, яка здавалася майже блюзнірською – створити сучасний пістолет не зі сталі, а з пластику. Гастон Глок не був солдатом. Він не був мисливцем, не був конструктором класичної зброї. Його досвід лежав у зовсім іншій площині, у промисловому виробництві пластмасових виробів. Саме це і стало ключем до революції. Там, де інші дивилися на зброю як на спадщину, він дивився на неї як на інструмент. А інструмент, на його думку, мав бути простим, легким, надійним і дешевим у виробництві. У другій половині ХХ століття більшість пістолетів виглядали схоже: металеві, важкі, складні за конструкцією, з десятками дрібних деталей. Вони вимагали постійного догляду, точного обслуговування і досвідченого користувача. Для військових і поліції це означало витрати часу, грошей і ресурсів. Коли у 1979 році австрійська армія та поліція оголосили конкурс на новий службовий пістолет, більшість очікувала, що переможе хтось із великих імен. Але Глок побачив у цьому конкурсі не змагання, а можливість почати з нуля, не озираючись на традиції. Він зібрав невелику команду інженерів і поставив перед ними завдання створити пістолет, який буде працювати завжди. Не іноді. Не у лабораторії. А завжди, у бруді, у холоді, у спеці, після падіння, після тисяч використань. Так народився Glock 17. Назва була сухою і технічною, без романтики. Але саме в цьому і був сенс. Глок не мав бути легендою, він мав бути робочим інструментом. Його конструкція була шокуюче простою. Мінімальна кількість деталей, ударниковий механізм, відсутність зовнішнього курка, полімерна рамка. Усе це виглядало так, ніби хтось вирішив зламати всі негласні правила зброярського світу. Реакція була передбачуваною. Пістолет називали іграшкою, пластиковою загрозою, тимчасовим експериментом. Але коли почалися випробування, скепсис почав танути. Глок падав у воду, у пісок, у бруд і продовжував працювати. Його не цікавили погодні умови. Його не хвилювала ідеальна чистота. Саме тут сталася перша велика перемога. Glock 17 не просто пройшов випробування, він перевершив конкурентів. Австрійські служби прийняли його на озброєння, і з цього моменту світ вже не міг ігнорувати новачка. Але справжні труднощі були ще попереду. Коли Глок почав виходити на міжнародний ринок, особливо у США, він зіткнувся не лише з конкуренцією, а й зі страхом.
У суспільстві поширювалися чутки, що пластиковий пістолет нібито не видно на металодетекторах. Це був міф, але міф потужний. Він живився незнанням і страхом перед новими технологіями. Попри це, американські поліцейські департаменти почали поступово переходити на GLOCK. Причина була проста: він працював. Він вимагав мінімального навчання. Він прощав помилки. Для патрульного, який міг опинитися у стресовій ситуації за секунди, це було вирішальним фактором. З кожним роком GLOCK ставав не просто пістолетом, а платформою. З'являлися нові розміри, варіації, покоління. Але філософія залишалася незмінною: простота і надійність. GLOCK не намагався бути красивим. Він не грав у естетику. Його дизайн був утилітарним, навіть грубим. Але саме це зробило його впізнаваним. У світі, де форма часто перемагає зміст, GLOCK став прикладом зворотного. З часом він проник у масову культуру. Фільми, серіали, ігри, GLOCK став символом сучасної сили, холодної ефективності і технологічної переваги. Але за цією популярністю ховалася головна істина: GLOCK не створювали для кіно. Його створювали для реального життя. І саме тому він вижив там, де інші залишилися у музеях. Популярність GLOCK зростала не вибухом, а повільною, майже непомітною хвилею. Він не з'явився одразу всюди. Його не нав'язували. Його просто обирали знову і знову. Поліцейські департаменти США, які першими почали масово переходити на GLOCK, робили це не через моду чи рекламу. Причина була значно простішою: цей пістолет працював тоді, коли інші підводили. У 1980-1990 роках американська поліція переживала серйозні зміни. Міста росли, злочинність у деяких регіонах зростала. А вимоги до екіпірування ставали жорсткішими. Офіцеру більше не потрібна була красиво зібрана зброя, йому був потрібен інструмент, який не зрадить у найгірший момент. GLOCK ідеально вписався в цю реальність. Важливо розуміти, GLOCK не був першим пістолетом зі спрощеною конструкцією. Але він був першим, хто довів цю ідею до абсолюту. У ньому не було нічого зайвого. Менше деталей означало менше точок відмови. Менше важелів, менше шансів зробити помилку. Саме тоді з'явився знаменитий принцип Safe Action – система внутрішніх запобіжників, яка дозволяла носити пістолет у готовому стані без зовнішнього запобіжника. Це знову ж таки йшло врозріз з традиціями. Але практика показала, у стресовій ситуації простота рятує життя. З кожним роком GLOCK удосконалювався. Не революційно, не різко, а еволюційно. Нові покоління з'являлися не для того, щоб вразити, а щоб усунути дрібні недоліки. Краще зчеплення, зручніша форма руків'я, оновлені покриття, підвищена довговічність. GLOCK ніколи не поспішав.
І саме це стало однією з причин його довготривалого успіху. Окремо варто згадати феномен цивільного ринку. Там, де інші виробники боролися за дизайн і унікальність, Glock робив ставку на впізнаваність. Його пістолети виглядали майже однаково, і це стало їхньою силою. Людина, яка звикла до одного Glock, могла без проблем перейти на інший. Усе було знайомим. Усе працювало так само. З часом Glock почали копіювати. Спочатку обережно. Потім майже відкрито. Полімерна рамка, ударниковий механізм, мінімалізм – усе це стало стандартом індустрії. Навіть ті компанії, які публічно критикували Glock, почали використовувати ті самі принципи. І тут з'явився парадокс. Glock настільки змінив ринок, що перестав виглядати унікальним. Те, що колись було революцією, стало нормою. Але саме в цьому і полягає справжній вплив: коли твої ідеї перестають бути твоїми, вони стають стандартом. Разом із популярністю прийшли і скандали. Glock критикували за занадто простий спуск, за відсутність зовнішніх запобіжників, за широке поширення серед цивільного населення. Його ім'я регулярно заявлялося у медіа, не завжди в позитивному контексті. Але, як це часто буває, критика лише підживлювала відомість. Цікаво, що сам Гастон Глок завжди уникав публічності. Він не будував культ навколо своєї персони. Для нього Glock був не символом, а продуктом. Це ще одна причина, чому бренд виглядав холодним і технічним, без емоцій, без пафосу. І саме це викликало довіру. Коли на ринку з'являлися вбивці Glock, про них говорили гучно, але недовго. Причина була проста: Glock не намагався бути ідеальним. Він прагнув бути достатньо хорошим у всьому. А це набагато складніше, ніж створити щось надзвичайне в одному аспекті. У 21 столітті Glock остаточно закріпився як глобальний стандарт. Його використовують у різних країнах, у різних структурах, у різних умовах. Від великих міст до віддалених регіонів. Від професіоналів до звичайних громадян. І кожен з них бачить у Glock щось своє. Для когось це надійність. Для когось простота. Для когось символ сучасності. Але всі вони сходяться в одному: цей пістолет робить саме те, для чого його створили. Можливо, саме в цьому і полягає головний урок історії Glock. Революції не завжди виглядають гучно. Іноді вони приходять тихо, без прикрас, без легенд. Вони просто працюють. А світ підлаштовується під них. Glock не змінив світ зброї за один день. Він зробив це крок за кроком. І саме тому його історія ще далеко не закінчена.